У місті довгий час технічна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
На Луганському заводі імені Жовтневої революції споруджено перший в країні газотурбовоз. Конструктори Степан Павлович Філонов, Олександр Іванович Щепакін і Микола Антонович Турик застосували гідравлічну безступінчасту передачу. Змонтовані останні деталі. Складання велетенського локомотива закінчено. Перший газотурбовоз країни виходить у пробні рейси.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.